Мішає.
Хай не мішає.
Хай не мішає.
Ага. Ага.
Ой-ой.
Кола чуть не впала. Ага, хліб.
Трошки зробимо дрова.
Сатісон.
Буде,
Риба.
будемо сьогодні трошечки холодно.
Ага. Їсти.
Ого, тут на травиці. Зараз зробимо невеличкий перекус.
Лящ.
А ти твої рибки не хочеш, Ксенія?
Не, спасибо.
Не хочеш? Трошечки перекусили і йдемо далі. А ми продовжуємо свою мандрівку таким лісом. Правда, сьогодні такий вітер, похмура погода, сонця немає. А ми Сьогодні в лісі класно, свіжий воздух. Отак ми мандруємо.